Пам'ятаєте, як ще в минулому році нам розказували про те, що ніяких боргів ніхто не буде з людей стягувати? І тоді я казала, що мені в це ну зовсім не віриться, зовсім не віриться. І просто, не знаю, це вже були, знаєте, не просто слова, багато хто казав, що та, там, що ти нагнітаєш і так далі, і так далі. Що ми зараз бачимо? Ми зараз бачимо те, що не просто, не просто а, не, не стягують з людей борги, а вже зараз, під час війни, ще навіть не закінчилася війна, вже з людей стягують борги, і причому а, навіть вже йде мова не про якісь там великі-великі борги, а навіть такі, знаєте, ось всім вже шлють ці повідомлення, всім шлють там десь, там дві, ось мені <clears throat> знайомий показував повідомлення, якщо не помиляюсь, за електроенергію. І там вже було, там заборгованість була дві тисячі, по-моєму, дві тисячі. Вони десь поїхали, потім приїхали, і ось те, що вони там накористувались, і ось прийшла ця повідомлення, і було написано, якщо там в такий-то, такий-то термін швидко не сплатите, то ми подаємо до суду. Дві тисячі. І ось мені просто цікаво, а що ж з тими людьми, в кого там дійсно дуже-дуже великі борги? Ну, це просто, це вже, знаєте, вже взялись так, серйозно взялись, наскільки я розумію. І <clears throat> якщо минулого року нам казали про те, що ніхто нічого не буде стягувати, зовсім, зараз ми чуємо зовсім іншу риторику. Тобто з українців вже стягують, не тільки будуть стягувати, а вже стягують борги за комуналку. Почитайте дуже багато випадків, коли з людей вже стягують вже. Тобто не колись там, там через місяць, через три, а вже зараз, незважаючи на війну, вже стягують борги. А щоправда, уряд заборонив чіпати лише одну категорію громадян. Лише одну. Зараз про це поговоримо. Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Незважаючи на війну, українці, які мають борги за комуналку, зобов'язані повернути постачальникам послуг те, що вони заборгували. Це офіційна позиція влади. Якщо люди самі <clears throat> не розраховуються з комунальниками, з них можуть примусово стягнути заборгованість. Однак з однієї категорії громадян стягувати борги за комуналку заборонено. Є навіть нова ухвала а, урядова, і ось там про це і сказано. Тобто заборона на примусове стягнення боргів за комуналку, вона стосується переселенців, які раніше постійно проживали в регіонах, охоплених військовими діями.
Причому це стосується всіх комунальних послуг, наданих їм за попередньою адресою проживання, як від підприємств державної чи комунальної власності, так і від приватних компаній. А що сказав прем'єр Шмигаль? <clears throat> Уряд приймає ухвалу про заборону стягнення комунальної заборгованості з внутрішньо переміщених осіб, які виїхали з тимчасово окупованих територій або територій, де йдуть бойові дії. Справедливе рішення діятиме до кінця військового стану, <clears throat> тобто до кінця війни. А, ну, що я можу сказати? Ем, дорогі підписники, ну, приміром, а, та ж Буча. Це ж теж була окупована територія. Там ніхто нікому нічого не списав. Більше того, більше того, там якісь такі, знаєте, безлад відбувається. Я зроблю про це декілька, декілька, можливо, програм, можливо, все це в одну програму вміщу, побачимо, бо вже трошки зібрався матеріал, люди потроху там в групі в Бучі, де ось ми там спілкуємося, бучанці, пишуть просто такі речі, знаєте, що, чесно, на голову не, не налазить. Тому е, там, знаєте, такі моменти, ось тут про те, що там стягувати заборгованість, а там взагалі, там взагалі такі моменти, коли будинок розрушений, немає його, зруйнований. А, при цьому взагалі в цьому будинку не користувалися газом, але за газ приходять платіжки. Ну, ви взагалі, ну, уявляєте собі таке? Не користувалися газом, більше того, будинок взагалі вже зруйнований, а туди приходять і вже судові рішення приходять, що там ми подамо до, подали до суду, там сплачуйте і так далі, і так далі. Чесно, це просто жах. Але <clears throat> зараз не про це, я зроблю окрему програму. Отже, внутрішньо переміщені особи можуть зітхнути з полегшенням. Тобто ніхто не вимагатиме з них повернути борги за комуналку, ну, принаймні до кінця війни. Для того, щоб комунальники не намагалися вибивати з переселенців заборгованість, внутрішньо переміщені особи повинні підтвердити документально свою відсутність у місті постійної реєстрації. Тобто для цього потрібно надати або компанії-постачальнику комунальних послуг, або керівнику багатоквартирного будинку щось із наступних документів. Наприклад, там довідку внутрішньо переміщеної особи, документ про тимчасовий притулок за кордоном, документ, що підтверджує лікування там, чи навчання за кордоном, документ, що підтверджує проходження військової служби, приміром. Проте переселенці мають знати, ця постанова вона стосується лише тих боргів за комуналку, які утворились після двадцять четвертого лютого минулого року. Тобто до більш ранніх боргів це все, ну, не стосується, там будуть застосовуватись примусові стягнення.
В той же час на решту громадян заборона на примусове стягнення боргів на комуналку не поширюється. Тобто українці, які не були зареєстровані на територіях, охоплених воєнними діями, мають своєчасно сплачувати за отримані комунальні послуги. А, і більш того, ми вже чуємо ці <clears throat> галасловні, а, скажімо так, інформаційні виклики, що деякі з комунальних послуг вже незабаром стануть значно дорожчими, можливо, навіть з наступного місяця. Зокрема, уряд готує українцям підвищення тарифу на електроенергію. Що буде з цим тарифом, чесно, один Бог тільки знає. Не знаю. Кажуть там про два вісімдесят вісім, але це все ще не точно. Тому е, чекаємо. Чекаємо по можливості платіть. Платіть за комуналку. Тому що, чесно, я навіть не уявляю, якщо зараз таке, що буде після війни. От чесно, я навіть не уявляю собі. Пишіть, що ви думаєте про це. В мене на сьогодні все.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.